Чоловік має віддати все. Все, що я і зробив.
Однолітки не розуміли, що для мене це важко, і вони е, сміялися.
Коли тобі тридцять плюс, в тебе в холодильнику лежать мазі для спини, ректальні свічі.
Як нам приходять деякі підказки, що в, що в нас все в житті трапляється не просто так.
І ось їхав, потім повертався весь в грязюці, тапок один загубив, велик весь чорний.
А я вишу, типу, вниз головою, і біля голови просто шифер такий лежить.
шістдесят тисяч гривень за новорічний корпоратив.
Всім привіт, я Олександра Шмарова, диджитал-ведуча нового каналу. І це ютуб-проєкт GreenBox. Тут ти дізнаєшся більше цікавих фактів про зірок українського шоу-бізнесу. Олексій, добрий день.
Добрий.
У мене є ось такий GreenBox.
Так.
Тут заховані різні предмети, кожен предмет відповідає за свою тему нашої розмови.
Угу.
Ви наосліп дістаєте один предмет, і ми з вами говоримо.
Угу.
Тож можете починати пошуки.
Окей.
Перчик чилі.
Так.
Це у нас тема кохання та стосунків.
Угу.
Вам може бути дуже гостро.
Я що ти його?
Ну, поки ви пробуєте, да, да.
Да, ну-ну.
Перше запитання.
Так.
Чи є у вас червоні прапорці в дівчатах, в жінках?
Ні, ні, ніяких.
Всі риси ви приймаєте?
Все приймаю.
Яке для вас ідеальне побачення? Розкажіть.
Ем, коли воно, воно душевне, воно відверте, воно, воно тільки про пару. Тобто мені здається, що неважливо, де ви і як ви, і це чи дорогий ресторан, чи або це якесь побачення, там кудись від'їхати, там все що завгодно, але це має бути саме про пару. І це має бути саме, якщо б я робив побачення, я б, я б точно подумав про те, що подобається е, тій людині, для якої я це роблю.
А чи пам'ятаєте ви свій перший поцілунок?
Так, пам'ятаю.
Можете розповісти?
О, було жахливо. Стукався зубами, ну, коротше, таке. Ось це була старша дівчинка за мене, але вона така, давай я тебе навчу, окей. Ну, і, типу, пішло, вона каже, ну, жахливо, але потім мені сказали, що вже через декілька там разів я вже, я вже був красавою.
Це було десь в школі?
Це було, мені було десь дванадцять років, ну, одинадцять.
Секс по дружбі. Ви за чи проти?
Секс по дружбі? Ну, якщо у тебе немає пари, і мені здається, що такого не буває, бо дружба воно одне, а, а саме стосунки, коли ти закохався, то воно трошки інше. Але Можна так назвати це, але все одно мені здається, що воно, воно переплине, все одно перепливе в, в стадію стосунків.
І шлюбний контракт. Як ви до нього ставитесь?
Ніяк. Не подобається. Я вважаю, що все має вирішуватися, ну, з, з парою. Якщо, наприклад, це, якщо ви розходитеся, то я вважаю, що чоловік має віддати все. Все, що я і зробив.
Дякую вам за відповіді, за розмову. А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Олексія вам сподобалась найбільше. Мішель, добрий день.
Добрий день.
У мене є ось такий GreenBox. Тут заховані різні предмети. Кожен предмет відповідає за свою тему розмови, нашу. Ви витягаєте зараз один предмет наосліп, і ми розмовляємо з вами.
Давайте.
Давайте, можете тягнути.
Там, там нічого страшного не буде? Ні? Добре. Вау! Ось цю іграшку я знаю з дитинства.
Так, так, так. І це тема у нас дитинство, то психологія.
Клас.
Е, перше питання в цій категорії. Е, скажіть, який спогад з дитинства вам перший приходив на думку?
Різдво з родиною.
Е, це світлі, теплі спогади, так?
Звичайно, так.
А якісь курйозні у вас були моменти в дитинстві?
Звичайно, е, дитинство і курйозність, воно дуже близько. <laughs> Тому що всі діти, ну, ну, принаймні я була така ем, хуліганка. За, за мене треба було слідкувати завжди, тому що я е, завжди була така активна, неслухняна. Ем, тому, тому ось, мені здається, максимальні курйозні моменти – це те, що я була неслухняною, те, що я була суперенергійною.
А що ви робили чи не робили?
Я робила все, що можливо, неможливо. <laughs> Да, тому в мене синці, шрами. Ось, я все робила, що дитина може робити. У мене було класне дитинство.
Зрозуміло. Клас. Скажіть, а чи були у вас в дитинстві якісь комплекси?
З дитинства... Я думаю, з дитинства ні, з підліткових років, звичайно, були стосовно мови, тому що коли я переїхала в Україну, мені було важко і говорити, по-перше, я не знала ні російську мову, ні українську мову, і я вивчила їх. І в мене, звичайно, були, був і є акцент. Ем, раніше, звичайно, коли я там вчилася дев'ятий, дев'ятий, восьмий, дев'ятий клас, то було важко, тому що однолітки не розуміли, що для мене це важко, і вони е, сміялися. І мене, наприклад, це могло бути болячим, і тому я інколи соромилася розмовляти, говорити. А зараз, зараз ні. Хто сміється, мені це е, навпаки, для мене це глупость. Тому що вони не розуміють, яку роботу я зробила, але я приймаю, тому що я знаю, яку роботу я робила. Кожен день я вивчала по п'ятдесят слів разом з бабусею, з тіткою, вони вчали мені е, Читати, і я кожен день на протягом багато, мені здається, рік я вчила п'ятдесят слів кожен день.
Тобто ви пропрацювали це сама, без допомоги там психологів, ще когось?
Я думаю, що конкретно е, з психологом я не пропрацювала цю штуку, вона, я говорила з мамою, мені мої подруги допомагали, і я з часом просто самостійно, наприклад, брала книжку, читала і е, просто доповнювала свій словниковий запас.
А тепер про романтичне. Знаєте, кажуть, є п'ять мов кохання. Е, Знаєте, да? Чи вам назвати?
Я читала цю книжку, так.
Так. Яка у вас мова кохання?
Е, дотики та говорити. Емоції. Для мене це дуже важливо. Я ціную подарунки, та, але для мене це не найголовніше. Найголовніше це коли я розумію, що людина мене розуміє, мене слухає. Тобто моя мова кохання може мова, тому що для мене це найперше, що в, що в мене є. Так як не розуміли мене з, з, з підліткового е, віку, то я хочу, щоб в дорослому віці мене розуміли, моя, мене розуміла моя людина. Ось.
І останнє запитання, який ваш найбільший страх сьогодні? Чи є у вас він?
Напевно, він зв'язаний з родиною. Я б хотіла, щоб ми всі були разом. Це, мені здається, най-, найсильніший страх – втрата близьких. Да.
Дякую вам за розмову. Маша, привіт.
Привіт.
У мене є ось такий GreenBox. Тут заховано п'ять предметів. Під кожним предметом своя тема для нашої розмови. Зараз ти обираєш предмет наосліп, один, і ми розпочинаємо.
О Боже, ну давайте.
Це маркер, і, і під ним у нас захована тема саморозвиток.
Марк. Саморозвиток.
Так.
Ага, цікаво.
А, перше запитання в цій темі. Е, скажи, яка пісня завжди є в твоєму плейлісті?
Мені здається, Stronger. Келлі Кларксон, по-моєму, What doesn't
Чому? Просто вайбом?
Ну так, да, коли в мене бувають, стаються, ну, звичайно, якісь моральні занепади, і я така думаю, включаю цю пісню Stronger і розумію, що все, що нас буває, нас зробить сильнішими, і я така думаю, все нормально, далі працюємо, далі рухаємося, все хорошо. Вона мене просто надихає на якісь звершення нові.
А чи є якась книжка, яка змінила твоє життя?
Книжка, напевно, так, це Лоран Гунель «Бог завжди подорожує інкогніто». Там про, йдеться, це, як знаєш, це така художня філософія, про філософію життя, про те, як нам приходять деякі підказки, що в, що в нас все в житті трапляється не просто так, просто головне е, кидати собі якісь виклики і йти вперед е, до своїх цілей і досягати їх. От я дуже всім раджу, хто не читав цю книгу, «Бог завжди подорожує інкогніто».
Е, І про фільм. Е, Чи є в тебе якийсь фільм на всі часи, який ти можеш переглядати?
Ой, ну він насправді, <laughs> не, думаю, не, не зовсім про саморозвиток. Фільм, який я можу переглядати завжди, ну їх багато. Один, який я зараз згадую, це «Щоденники Бріджит Джонс». У мене коли поганий настрій, я завжди його включаю, завжди його дивлюсь. Да. А от нещодавно, до речі, я передивилась фільм «Каспер», це про маленького привида. Він такий добрий, і він нас вчить, мені здається, коханню, дружбі, взаємодопомозі. І я думаю, що такі фільми ми маємо завжди переглядати, казки, щоб вірити в дива і трошечки вертатись до своїх внутрішніх дітей.
Угу. І про спорт. Е, Що ти обереш? Кардіотренування, функціональне тренування, якусь, може, медитацію спокійну чи зал із залізом?
Ой, та <laughs> в мене я ходжу в зал вже стабільно майже рік. Я не пропускаю. Це для мене прям супер успіхи, бо це розвиває в мені дисципліну. І в мене в залі просто, в принципі, різні навантаження. Це і залізо, і кардіо, і все-все-все. Але і в цей час я встигаю і медитувати вдома, і ще й паралельно займатися танцями. Тому в мене таке активне зараз насичене життя, що я з різних боків пропрацьовую себе. Фу, аж противно стала така вся. <laughs> Як є.
Супер, дуже дякую за розмову. А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Маші вам сподобалась найбільше. Ми будемо чекати. Дмитро, привіт.
Привіт.
У мене є такий GreenBox, в ньому заховані п'ять предметів.
Не дивно, що він грін.
<laughs> Да-да-да.
Так.
Під кожним предметом, як...
Не бійся зі хати.
Під кожним предметом зашифрована якась тема, і там буде три-чотири запитання, на яких ви маєте відповісти.
Хорошо.
Тож можете шукати один з предметів.
Вони казали, що так не можна. Так, супер.
Супер.
Я знайшов, я знаю, що це.
Це дитяча іграшка.
Вона дорога, я думав, це. Мені дуже подобалась вона в дитинстві. Тільки це маленька. У мене було більше.
Чи є у вас якийсь спогад дитячий, який ви от одразу згадуєте?
Є, звичайно.
Розкажіть якийсь яскравий.
Саме яскравий дитячий спогад? Ну, я не знаю, ну, мабуть, коли у прабабусі відпочивав у селі, ми їздили, е, і ми їздили з хлопцями ловити рибу руками.
А щось таке крінжове?
А це не крінжово, ви думаєте? Ви що, я брав велосипед, нікому не сказавши про це, не було ні телефонів, ні телефонів, нічого. І ось їхав, потім повертався ось в грязюці, тапок один загубив, велик весь чорний, в мене лозиною лупашать, тому що я непонятно де був півдня. Ну, це крінжово, ні? Для мене це дуже крінжово.
Вас сварили?
Звичайно. І ще я.
Бабуся чи батьки?
Бабуся сварила. Ні, бабуся сварила, тому що батьки залишали нас е- У бабусі, бабуся несла відповідальність.
Чи є у вас якийсь улюблений дитячий мультфільм чи фільм, який ви прям дивились і дивились?
Саме дитячий? Чи саме той, що я в дорослому віці? В дитинстві я дивився Баффі, Переможниця вампірів. Ми, коротше, дивилися з сестрою цей, цей е- серіал. Ми так само приїхали до прабабусі в село, там був ще дуже старий телек, взагалі, чебешний, який ти включаєш, він розігрівається реально півгодини для того, щоб він почав щось показувати. І був останній вже сезон, останні серії Баффі. І ми з сестрою, телек вже не показував нічого, було тільки сірий шум. І ми просто додивля... не, не додивлялися, а слухали просто останні серії.
Чи якраз на новому каналі показували цей серіал?
Да-да-да.
Яка книга змінила ваше життя? Чи може просто яка ваша улюблена книга?
Так, що прям змінила, я не можу сказати. Просто я дуже багато читаю останнім часом. Дуже-дуже, і можу сказати, що читаю зараз. Ганявся за цією книгою. Називається «Часосховище». Дуже цікава книга про людей, і ще не зрозумів, чи вони реальні персонажі, чи видумані. Там є два персонажа. Один із них займається тим, що він психотерапевт, і він займається тим, що відкриває клініки минулого. Він хоче зробити все задля того, щоб людям це, їхню старість, їхню хворобу полегшити. Він відкриває цілі клініки минулого. Тобто, частіше за все, у людей, які втрачають пам'ять, довготривала пам'ять працює. Тобто вони пам'ятають, що було п'ятдесят років тому, але не пам'ятають, що зараз. І він відтворює дуже чітко, майстерно, наприклад, шістдесяті роки. Там, там, де в кімнаті буде висіти той самий килим, який був в тебе вдома. В душовій, в душовій ванні буде те саме мило, яке пахло так само. Той самий хліб, який пекла мама, і так далі. Все для того, щоб людина, туди зайшовши, повернувшись, вона відчула, що вона щось пам'ятає, вона себе відчувала в цьому часі. Зараз вони відкрили не лише клініку, а вони хочуть відкрити ціле місто. Да, і це дуже цікаво. Зараз я десь на серединки подумаю, чим закінчиться.
Наступне питання в цій темі. А яка ваша мова кохання?
Моя мова кохання?
Так, знаєте, кажуть, є подарунки, час проведений разом, компліменти, тобто слова, вчинки і ще дотики.
Моя мова кохання без слів. Моя мова кохання – це огортання теплом ту людину, яку я дуже люблю.
І який ваш найбільший страх сьогодні?
Сьогодні? На передачі? Вже нема страхів. Я вон Костю Войтенка зустрів, Назарчика Грабара, які страхи?
А якщо філософське питання?
О, найбільший страх. Ой, це дуже багато. Ну, так, це дуже складне питання. Дуже широке. Страх за те, що ніколи війна не закінчиться. Що будуть гинути люди. Це, мабуть, найбільший страх, який, який я відчуваю зараз. Це навіть не страх, не, не тільки, точніше, не тільки страх, це ще й збентеження, тому що не зрозуміло, коли це закінчиться.
Настя, привіт!
Привіт.
У мене є такий GreenBox. Тут заховані предмети, і кожен предмет відповідає за свою тематику. Зараз ти знайдеш якийсь з цих предметів, і ми поговоримо далі.
Так, оп, зразу раз.
Ага, це туш для вій.
Так, це туш.
І це означає, що ми будемо говорити про красу.
Так.
Да. І перше запитання в цій тематиці. Що завжди є в твоєму холодильнику?
Офігенно просто ми підвелися. <laughs> Там є таблетки, там говоримо про красу. Коли тобі тридцять плюс, в тебе в холодильнику лежать мазі для спини, ректальні свічі, знаєте, оці всі вещі. Але якщо про косметику, без приколів, в мене там стоять баночки, тому що є косметика, яка зберігається виключно в холодильнику. Тому в мене реально в холодильнику їжі немає взагалі, тому що я така мама, яка вся сім'я на доставках, там є тільки косметика і ліки. І засушений а, труп якогось кабачка. Знаєш, оці овочі, які ти купив місяць назад і надієшся, що ти колись зробиш з них там якесь рагу, але цього ніколи не станеться.
А що, яку їжу ти любиш?
Я люблю насправді, а, по-перше, я в цілому люблю їжу, я просто люблю їсти, а по мені не скажеш, бо я не маю часу їсти. Я інколи розумію, що я можу там в своєму графіку забути поїсти там. Я останнє їла там сьогодні, наприклад, зранку, а вже вечір. Я люблю е, їжу, якою можна дійсно гарно ситно поїсти. Тобто це може бути паста, це італійська кухня, я обожнюю. Любимо суші, ми любимо чітміл, ми любимо всякі бургери, всяку таку е, історію, яка не корисна, ми реально з Сергійчем обожнюємо. Але перш за все, я фанат борщу, я фанат української кухні. Я взагалі, як там Клопотенко щас, давай тихенько, тому що я амбасадор борщу в Україні, а не ти. Тому що стільки борщів, скільки я перепробувала, і скільки я їх з'їла, і наскільки я люблю борщ, це треба таку людину ще пошукати. Тому я реально за тарілку борщу можу душу продати, це якщо що.
А що ти ніколи не з'їш, от не любиш?
Ем, нема такого. Я взагалі, ну, тобто, напевно, це якась прямо така дич, типу там хробачки якісь там. В цілому, ну, це може бути щось, ну, це рідко буває, хіба це дуже несмачно. Я така чемна дитина, мені з дитинства казали їсти, я їла, все. Типу, нема прям такого продукту, від якого мені реально може там стати хижо.
Чи є такі процедури з краси, на які ти ніколи не підеш?
Та я от тільки думала над тим, що я ще та субстанція, і я, напевно, реально буду робити все, що можна. Тому що мені подобається, що є можливість, а, а, блін, а, ну, не старіти. Я за те, щоб це було, е, наскільки це можливо, натурально, не без перебору, без шкоди для здоров'я, наскільки це можливо. І щоб це е, дійсно, типу, було По відчуттям, от там в кожного своя межа, на що він готовий піти заради того, щоб класно виглядати. Хтось готовий вже в двадцять натягнути лице як п'ятку, і я вважаю це не дуже правильним, тому що якщо на це немає якихось показників дійсно медичних, то дівчатка молоді, вони і так красиві. А якщо це вже там вік, коли ти дійсно хочеш зафіксувати свою красу і, і ти розумієш, що тобі це потрібно для внутрішнього стану, от як було в мене, коли я зробила груди, або там, не знаю, там я зараз роблю б'юті, б'юті різні процедури, там я можу ботокс вколоти, я про це казала і так далі. Мені це дає впевненості, я вважаю це нормально в моєму віці, і це в моєму кейсі виглядає натурально. Я за те, щоб це було натурально, щоб твоя індивідуальність не стиралася при цьому, щоб ти не шкодив собі здоров'я і робив це в адекватному стані. Але я, скоріше всього, буду субстанція років через сорок. Я буду так само виглядати, як зараз. <laughs> От, в мене будуть тут скоби, шви. Я жартую, звичайно, але, ну, блін, я вважаю, що якщо є можливість, скажімо так, скроїти свій вік, взагалі зараз жінка, мені здається, вона старіє набагато пізніше завдяки цьому всьому. І в нас є можливість зафіксувати свою молодість. Для нас це придумали. І чому це не використати? Просто з тими умовами, які сказала раніше. Не виріжте їх, будь ласка.
Олександра, привіт! Привіт! У мене є ось такий GreenBox, в ньому заховано п'ять предметів, кожен предмет відповідає за свою тему розмови. Зараз ти шукаєш один предмет наосліп, і ми розпочинаємо.
Добре, давай спробуємо. О, Боже, це ж просто моє дитинство. Любі друзі, хто народився в дві тисячі, в двотисячних роках, ну ви мене можете, ви маєте мене зрозуміти.
сто відсотків, да.
Мені цікаво, що це означає. Якась іграшки, ігри.
А це у нас тема дитинства та психології. Під іграшкою ховається, да. І перше запитання в цій категорії. Скажи, який тобі спогад з дитинства приходить от найперше на думку? Якийсь щасливий чи казусний, щось таке цікаве?
Ой, дуже прикольно, в мене є спогад з дитинства. Не знаю, чому я зараз згадала. Я дуже любила лазити по деревах в дитинстві. І от ми з бабусею пішли до її сусідки. Поки бабуся збирала десь полуницю біля, біля вишні, я вирішила, що я полізу на ту вишню. І все би нічого, але бабуся мені е, два рази вже сказала: Саш, не лізь ще вище. Я така: та ні, та я полізу, нічого, я тримаюся, все буде добре.
Ага.
І от на третій раз, коли вона мені сказала, не лізь вище, я просто падаю, падаю просто так от по деревах, як в найкращих фільмах екшен, екшен, екшенівського такого жанру.
Угу.
Я відкриваю очі, розумію, що я тримаюсь ногами за гілку, дивлюся вже вниз, ну, а я вишу, типу, вниз головою, і біля голови просто шифер такий лежить, і я розумію, що я могла би просто роздовбати собі голову і могла би тут перед вами не стояти. <laughs> От. Але прикольний випадок був, де я потім вся була подерта, <laughs> порізана, мама приїжджає, що сталося? Кажу, ма, я на вишеньку злазила.
Бабуся жаліла чи казала, я ж казала?
Ні, бабуся дуже злякалася, бо вона думала, що мама їй там зробить вирвані роки за те, що я Що я така вся порізана від тих гілок, але вона дуже турботлива мене, тому ніколи, ніколи ні за що на мене не кричала, там і не казала, от там я ж казала, так треба було. <laughs> Все добре було потім.
А чи були в дитинстві в тебе якісь комплекси, і може вони залишились до сьогодні, чи може ти їх уже проробила, попра- пропрацювала?
Вони могли би статися, якби моя мама в момент того, коли в мене в житті був булінг, дуже такий жорсткий від однокласників, вона просто е, послухала мене, дуже підтримала мене, навчила мене якось любити себе не самозакохано, а правда дійсно дивлячись на себе в дзеркало, розуміти, ось там моя сильна сторона, ось там, типу, не дуже, але це можна, над цим можна попрацювати, щоб потім це було набагато краще. Ось, і я за це і дуже вдячна, що у мене немає зараз комплексів через це, хоча я розумію, що, можливо, якби в мене не було такої підтримки в її е, словах, діях е, і очах, то, е, напевно, в мене, я б зараз би стояла така вся ось так от би зажата і боялась би вийти на вулицю лишній раз. Тому я розумію, що люди, які стикаються з булінгом або навіть з тим самим хейтом, що зараз відбувається в коментарях, це просто, ну, жах якийсь. Я просто раджу вам е, знайти свою людину, яка вас просто підтримує в цей момент, бо психологи, так, це класно, це супер, це треба, але мені здається, що в такі моменти просто потрібна людина, яка зможе тебе правильно налаштувати, якось саме близька тобі людина.
Чи є в тебе сьогодні якийсь е, найбільший страх і про що він?
У мене раніше до цього, я завжди, до, коли мені ставили таке запитання, я завжди казала, у мене немає страхів, тому що я ніколи не боялась дійсно там темряви, глибини, висоти, ну таких звичайних страхів, які бояться люди. Але ось після того, як на мою голову е, впала така, ну, шалена медійність, мені дуже це все подобається, звісно, але в, з тим самим в мене з'явилось декілька страхів. Страх зіркової хвороби, я дуже цього не хочу. Я е, дуже, м, ну, не те, що боюсь, я би дуже не хотіла би, аби е, якось розчарувати людей, які в мене повірили, е, тому що зараз на мені дуже велика відповідальність, ну, такої планки, уже поставленої, завищеної братом себе. І, звісно, дуже важко її там перестрибнути або хоча б дотягнутися таким мізинчиком до неї. Тому мені дуже б хотілося, щоб я не розчарувала людей, які слухають мою творчість, які пишуть приємні слова в коментарях. Хочеться якось завжди віддаватись їм повністю, і ось, ось такі два в мене таких страхи.
І завершимо розмову на романтичній ноті. Знаєш, кажуть, є п'ять мов кохання. Е, Це слова, подарунки, вчинки, е, дії і дотики фізичні. Яка в тебе мова кохання?
Дотики. Обожнюю дотики. Для мене це просто найкраще, що могло придумати людство. Я дуже просто тактильна і по відношенню там, типу, до звичайних людей я люблю завжди обійматися, постійно по триста разів на день, мені це подобається. Та сама тактильна подруга, яка <laughs> просто всіх задовбує постійно. Але мені подобається там когось взяти за ручку, підтримати, коли потрібно, когось обійняти. І дуже люблю, коли до мене так само виявляють свою, ну, не знаю, бажання.
Супер, дякую тобі дуже за розмову. А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Олександрі вам сподобалась найбільше.
Да, мені дуже цікаво, до речі, почитаю, потім полайкаю кожному.
Костя, привіт.
Привіт.
Е, у мене є отакий GreenBox. В ньому заховані п'ять предметів, і для кожного предмету є своя тематика з запитаннями. Тож можеш витягати один предмет і поговоримо.
Так. Я вже намацав щось. О, гаманець! <laughs> Ха-ха, пока.
Гаманець. Під ним схована тема грошей і роботи. Який найбільший гонорар ти отримував за всю свою кар'єру?
Найбільший гонорар, мені здається, це було щось типу шістдесят тисяч гривень за новорічний корпоратив колись там я. Колись проводив я їх. От десь так.
А в інстаграмі щось заробляєш?
Ну да, ну просто не дуже часто, скажімо так. Щось іноді є, щось є. Я просто не активно веду Інстаграм, <laughs> тому, тому і пропозицій по співпраці не так вже багато. Але ну, бувало. Який там найвеликий? Не, там, там був гонорар, мені здається, двадцять п'ять тисяч найбільше.
Що завжди є у твоєму райдері?
А в моєму райдері є те, що в мене немає райдеру. <laughs> Ну так, я не знаю, я, мені взагалі здавалося це дивним завжди. Ну, типу, ти ну, заробляєш щось, в тебе і так, ну, типу, є гонорар твій, а ти ще там, типу, райдер. Якщо там чимось там пригощають, там, якщо щось є, я дуже радий. Але так, щоб ставити якісь умови, типу, мені тільки спілі бананчики, <laughs> такого ще не було в мене.
Чи є якийсь твій факап професійний, який ти запам'ятав на все життя прям?
Е, ну, насправді, так прям факапів не було сильно. Я один раз переплутав е, розклади зйомок. У мене було три проекти паралельно, і я в один день сказав і одному проєкту, і іншому, що я можу. Ну, це був такий факапчик, скажімо так. І тоді мені е, ну, вдалося так, що в день, зранку я був в одному проєкті, в день в іншому, і ввечері я знову в перший переїхав зніматися. Все розрулило. А так, ну, один раз проспав за весь цей час е, знімальний. Ну так, що мене прям вже стукали в двері. А так факапів, мені здається, не було.
А на зйомках слова іноді забуваєш?
Ну, тут, ну, звісно, що ні. <laughs> Ні, ну, звісно, що іноді буває, що забуваємо, тому що, ну, е, цього тексту іноді так багато, що ти просто, ну, він під вечір вже просто не записується е, сюди. А, ну, та так, що це ж зйомка, можна і забути, щось підгля... підгледіти, е, проговорити текст, хтось щось підкаже, тому це не страшно. Це не театр, де якщо забув, то <laughs> Поклон і, і додому.
І останнє питання по цій темі. Як ти ставишся до чорного піару?
До чорного піару. Та я взагалі для піару, до піару от ставлюсь так собі. Тому що, ну, щось робити спеціально, щоб себе розрекламувати, окрім своєї просто професії і професійної діяльності, мені здається, це дивно. Ну, тому я, я сам ніколи не займався спеціально піаром, не білим, не чорним. От воно гармонійно як от відбувається, от мені здається, це най, найприкольніше.
Дякую тобі.
Дякую.
Це був YouTube проєкт GreenBox. Підписуйся, коментуй і став лайки.